Де горить?
Та вон там горить. Є хтось на поверсі?
Вийдіть, мокре, є вода. Вверх дзвоніть, хай з квартир виходять. Хто там ще є? Добре, нічого. Хто там є? Є хтось? Дружиш, ти хто? Ти мене чуєш? Ходи сюди. Ходи сюди. Жива? Жива? Хто там є? Хто ще є? Чоловік? Там ще чоловік всередині.
Ні, алло!
Ні-ні-ні.
Скажіть групу, нехай евакуйовуються люди сюди.
Евакуйовуйтесь!
Там де це? Де пожежники?
Їду вже тут.
Та вон там горить. Є хтось на поверсі?
Вийдіть, мокре, є вода.
Та я всі знаю. Питайте сусідів.
Не зайдемо. Не зайдемо, не зайдемо.
128 людина після інсульту.
128. Вверх дзвоніть, хай з квартир виходять.
Скажіть пожежникам, 128 людина.
Виходьте, пожежа! Пожежа! Без паніки донизу! На восьмий поверх донизу чекайте! Донизу. Пожежа, пожежа, виходьте! Швидко евакуйовуйтеся, пожежа! На восьмому поверсі пожежа, спускайтеся швидко!
Та швидко, бо під вами пожежа зараз за вас займеться. Пожежа! Спускайтеся донизу! Пожежа, виходьте, спускайтеся донизу! Боже, починають люди. Виходьте, пожежа! Швиденько, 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 пані, не закривайте, бігом на низ. Є хто? Виходимо, восьмий поверх, горить! Спускайтеся донизу! Вже земля гаряча, чекайте звідси. Чекайте, тут підлога гаряча. Виходимо, виходимо швиденько. Виходьте донизу. Пішком, не на ліфті. Пожежа, спускайтеся донизу.
Ну, а як я
Восьмий поверх горить, пані, швидко.
чоловік не може
Ми йдемо забирати його.
Забирай квартиру.
Пожежа! Пожежа, пожежа.
Куди легень?
Заспокійтеся, тримайтеся за мене. Тримайтеся за мене.
Все, закриваємо, виходимо з гори.
Двері на ключ не закривайте, бо може горіти, пожежники не зайдуть.
Та я маю на увазі, закриваємо.
Не переживайте, помаленьку.
Все, ну все нормально.
Я тут допоможу.
Тут 28, там люди є.
Виходимо, виходимо, пані, донизу, пожежа на восьмий.
Мусите! Який ліфт?
Який ліфт застряне, не дай Бог. Пожежа, виходьте, спускайтеся донизу!
Тут є хтось?
Боже, починає тут диміти. Виходьте, пожежа, виходьте вниз. Пожежа!
Чекайте, закрию двері.
Швиденько, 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 пані, не закривайте, бігом на низ.
Поверхів,
Є хто?
Виходимо, виходимо, документи.
Виходимо, восьмий поверх, горить!
Закриваємо двері.
Спускайтеся донизу! Вже земля гаряча, чекайте звідси.
Чуєш?
Чекайте, тут підлога гаряча.
Виходимо, виходимо.
Виходимо, виходимо швиденько. Виходьте донизу. Пішком, не на ліфті.
Пішки.
Пожежа, спускайтеся донизу.
Ну, а як я
Восьмий поверх горить, пані.
чоловік не може
Ми йдемо забирати його.
Забираємо квартиру.
Пожежа! Ще хтось є, вниз спускайтесь на восьмому поверсі.
Та мене чоловік на колясці. Мене чоловік на колясці.
Зараз спустимо його.
Аня, сядь, присядь, присядь. Виходьте, пожежа, виходьте! Є в якійсь квартирі хтось? Там повідомили пожежники, виходьте!
Там ще один лишився інвалід колясці.
Де? Де?
Ми заберемо його і їдемо.
Давай вивеземо.
Співається. Чекай, чекай.
А діда то тут дінеться по дорозі. Нехай кине лахи на себе по дорозі. Яка квартира? Ліва. Мужчина, давайте ми допоможемо.
Зараз
Ні, сідаємо на крісло, ви накрийтесь.
чекайте, ну я.
Пішли, пішли, пішли. Вона з тої квартири, де було займання. Спокійно. Ми її вивели вже давніше тримає. Пішли. Ніби її дані списати. На секунду.
Ідіть лікаря, покличу, він там всередині чи.
Добре, добре. Я
Ну, виклик ми приблизно отримали в 19-й годині, прибули буквально за 2-3 хвилини на місце пожежі. Вже під'їжджаючи до самого будинку, побачили, як з 8-го поверху йде дуже густий дим. Піднявшись на 8-й поверх, поверх вже був задимлений, розпочали екіпажем евакуацію будинку. Після цього, коли з 8-го поверху, з місця, де горіла квартира, вибігла жінка з дитиною, я нахилився переконатись, чи в коридорі хтось є. Коли нахилився, побачив силует людини, яка сидить на підлозі. Після того, прийняв таке рішення повзти по підлозі до неї і її врятувати. Сиділа вона буквально навпроти самих дверей, де горіли. Взяв її за плечі, витягнув на коридор. Вона була в шоці, напевно, не знаю. В цей момент не знаю, я не думав. Я просто виконував свою роботу. Пожежа була настільки сильна, що коли мої колеги ходили по 9-му поверсі, тобто підлога настільки нагрілась, що було жарко в ноги. Загинув, на жаль, 41-річний власник квартири. Дихати було дуже важко. Після того, коли вже витягнув цю жінку, дуже крутилось в голові, стало погано. Після цього подихав повітрям, вийшов на двір, віддихався
І знову працювати?
і знову працювати.